Вітаю вас, мої дорогенькі. Найважливіші події дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Так, дивимося. Всі, хто зі мною в резонансі, будь ласка, дивіться, беріть до уваги. Поїхали. Ну, тобто я хочу, щоб це відео потрапило тільки до тих, хто зі мною в резонансі. Добре. Найважливіші події дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Перша подія. Ух ти, дві карти йдуть. Бачите, як воно вийшло. Друга подія. Третя подія. Так, що тут у нас по першій події йде? Угу. Для вас вищі сили складуть таку ситуацію, щоб ви, такі умови, давайте так, такі умови, щоб ви могли е, займатися і не відволікатися ні від чого, ну, нічим. Щось важливіш, важливіше, ніж зовнішній світ, зовнішній світ буде певний період, це буде не, недовгий період. Тому що для вас це буде втіхою. Для вас це буде тим, що принесе в ваше життя досить цікаві сюрпризи, досить цікаві якісь подарунки. Так, подарунки. До речі, те, що, те, що ви отримаєте, це можуть бути якісь документи, але дивіться, тому що ви не, ну, візьміть до уваги те, що ви повинні, напевно, подумати, як цим, ну, як керувати потім, тому що те, що ви отримаєте, можете неправильно сприйняти, тобто ви не дуже готові до цього. <coughs> Але це стабільність і свято кожного дня <laughs> на протязі багатьох років потім. Так, що ще? Найважливіші події. Так, тут буде проявлятися якась людина, яка слідкує за вами. Давайте подивимося, що це за людина, хто це такий, хто це така, хто це такий, хто це такий. Ну, це говорить все-таки про найважливішу подію в вашому житті. І я бачу, що тут якась дуже печальна людина, в якої було м- руйнування в житті, проявиться, ви як допомога їй. Ось так. Чому найважливіша подія? Ну, значить, це якось повпливає на ваше життя потім. Це про вас ми гадаємо, так? Це про вас ми ворожимо. І все-таки Тут як прощення ворогів іде, навіть прощення противнику. Це людина, яка могла зруйнувати навіть і частину вашого життя, і ви як прощаєте її. У вас і з'являється надія, що ситуація зміниться на краще. Чи буде так насправді? Давайте подивимося. Людина сприймає це як те, що повинно бути, тобто тут немає дяки. Але все рівно ви очищуєте свій простір, тобто ви як цим прощенням ворога чи прощенням якогось противника, ви очищуєте свій, свою душу, очищуєте свій простір для нового. І не займаєте голову думками про, ну, не знаю, помсту, думками про те, що там той ворог вам натворив. Тут іде прощення. Чомусь головну роль, бачите, в певний період, можливо, там якісь дні, але це найважливіша подія, тобто вона другою йде, грає саме якийсь супротивник ваш. Ви оновлена йдете, ви навіть помолодієте. Ну, хтось, бачите, хтось нашкодив вам, ви простили і прийшли до злагоди з собою. Найважливіша подія. Ну, тут цікава карта, тут, можливо, в когось навіть вінчання буде. Або знайдете вчителя, або самі станете тим, хто, або тією, хто буде вести людей за собою, хто має певні знання. Можливо, знання, як прийти до чогось вищого, так, до Бога в собі. Так, давайте пояснимо, що тут за найважливіша подія, в якому плані, про що тут кажуть. Так. Вас кохає хтось, і це друг. Ви... Або дивіться, можливо, це друг, якого ви вже знаєте, або якась, ну, тобто і тут ситуація трансформується. Тут реально буде можливий шлюб, можливий, ну як, сценарій саме створення пари, але через дружбу. З вашого боку так точно, це дружба. Людина вас кохає. Ви кохана, а він для вас друг.
Ось так. Можливо, тут просто як створення такої дивної пари. І це стосунки, які не передбачають з вашого боку фізичного контакту. Тобто тут, бачите, йде священник все-таки. І це людина, яка поруч з вами не буде робити те, і не буде, ну як, шкодити вашим почуттям якимось чином. Не буде робити те, що ви не хочете. І вимагати від вас не буде. А домовленість з другом про союз. Отаке ще йде. Хто цей друг? Давайте подивимося. То просто ситуація буде досить серйозно змінюватися. І ваш простір дійсно заповниться новими людьми або якимось новим чоловіком. Можливо, ця людина, як якимось новим чоловіком, я кажу, про що це буде він і його оточення. Хто цей друг? Давайте подивимося, хто це? Купець. Іде карта купця. Ну, людина заможна, раз. Підприємець, два. І тут можливий навіть такий сценарій, коли ви зустрічаєте людину з іншого континенту навіть. Ну, або з іншої країни, це так, як мінімум. Хто цей друг? Хто цей друг? Трішки хитрить. А чому хитрить? Угу. Він про щось не буде розказувати. У нього якась проблема, про яку він буде мовчати. Ну, дивіться, це якась досить серйозна проблема. А в чому проблема? Можливо, можливо, ну тут е, показано, що він нездоровий, або в чому проблема? Ця проблема є на паперах. Ну, знову ж таки, це можуть бути проблеми з документами, проблема з тим, що там якийсь діагноз на папері, правда ж? Або проблема з грошима, проблема з грошима. Е, ні. Наскільки шкодить це вам? Ну, в принципі, не шкодить.
Це буде теж змінюватися. Він вирішить цю проблему, тому що він чекає, <clears throat> чекає рішення цієї проблеми. І все-таки буде, буде свято, так, буде радість. <clears throat> Це, ця проблема буде вирішена, але в ході вже тоді, коли ви будете разом. Але він буде мовчати про щось. Чи це для вас важливо, якщо ви дізнаєтеся, то що ви скажете йому? Ви б сказали, слухай, чого ти раніше не сказав, я би тобі якось зарадила, тобто щось сказала, допомогла, знайшла. А він не хоче говорити, бачите? Для нього це... Ну, тут щось таке буде, і нам про це сказали, значить, щось важливе. Але ж якщо нам сказали про це, саме про якусь мовчанку з його боку, ну, тобто він зізнається потім. А, чому він не говорить вам, так, або не скаже вам? Тому що це буде ситуація змінюватися на краще, він це знає точно, там, ну, не знаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процентів. Ось, і вам теж про це розкаже аж після. Або ось-ось, коли здійсниться, коли здійсниться вже, ну як, бажане і буде результат. А яким ви його побачите при зустрічі? Не таким, як би хотілося, як таке кажеться. Дивіться, тут іде карта підприємець, серйозна ділова людина. А тут, начебто, він зовсім не такий буде. Тобто він буде навіть приховувати те, що в нього є якийсь ресурс. Але я тут... І, ну, ви до нього відноситесь, відноситеся як друг, а він вам вірний. Тут дуже цікава така історія. Дуже така цікава історія. Але це для вас іде все-таки ситуація подарункова від вищих сил, тобто як подарунок. Хоча подарунок, заслу... який ви заслуговуєте. <laughs> Закохана в вас людина, але щось є. Щось є таке, про що він буде мовчати. Ось так. Але це не так важливо на фоні того, що тут відбувається історія справжнього кохання. А ще тут кажуть, що не очікуй того, що взагалі не треба сидіти і чекати. Ось так от тут кажуть.
Більш легка на підйом, більш вільна. Це той стан, який у ваше життя буде залучати саме вірні події, якісь такі класні ситуації. Оце саме те. Ось так. Дякуємо, мої дорогенькі, <laughs> до нових зустрічей в нових відео. Нехай вам щастить і все дуже хороше справджується в вашому житті. Дякую за фінансову підтримку. Нехай Всесвіт вас обдаровує ще більше. На все добре, па-па.